Доброго суботнього дня всім. Ну що, погода мене не підвела, і я можу пропрацюватися в садочку саме так, як я хотіла. Е, трошки сонячно, трошки хмарно, але це не заважає нам. Я вже обрізала е, гортензії, обрізала сьогодні деревовидну анабельку і е, волотисті гортензії. Я, е, чекайте, чи вірно кажу, щоб я не запутала. Да, широколисті я ще не обрізаю. От зупинилася, бачите, скільки нарізала, тут листячко, щось упало, щось не упало. Чому я роблю тепер, саме тепер восени? Тому що я проживаю в Чернівецькій області, у нас м'які зими і ранні весни з зворотніми заморозками. Я не можу угадати ніколи вже, відколи я займаюся своїми квітами, ніколи не можу вгадати, коли почнеться нарешті та весна, які, коли почнеться сокорух, тому я обрізаю восени. Ви орієнтуєтеся на свої погодні умови. Я знаю, що більшість, ну багато хто обрізає волотисті гортензії весною. Я не можу так собі дозволити, тому обрізала і забула. Весною, якщо мені щось там не так, то скоригувала. Ми не боїмося стригти волотисті гортензії, вони чудово пускають, відновлюються після зими і чудово пускають з кореня, що не скажемо про широколисті. В широколистих гортензіях ми зберігаємо кожну бруньку. Так, на тему волотистих все. Ось дивіться, я обрізала. Це у мене високорослі кущі заднього плану. Я покажу, там потім перейду. Я обрізаю на високо. Е, високо обрізаю, тому що хочу, щоб кущ був ще вищим. Тобто це моя ну, мета зробити це задній план. Зараз обійду, ну, хто зі мною, той знає. Ця гортензія у мене росте на задньому плані. Ось бруньки, ось, руки грязні, ну так і має бути. Да. Ось бруньки, над брунькою я обрізаю, над брунькою. Бачите, тут видна вся історія моєї гортензії. Ось вона підросла, я її обрізала вперше. Вона пустила е, пагони, вона пустила пагони, я її знову обрізала. Кожен раз, ось, бачите, пагін обрізала. Кожен раз, коли я обрізаю е, волотисту гортензію пагін, то він пускає з цих пари бруньок, він пускає розгалуження. Бачите, чудово видно. І я залишаю таку кількість, як мені хочеться. Ну, наприклад, чим більше ви залишите гілок, тим менше у вас буде розмір квітки. Я не женуся за великими шапками, я хочу, щоб рослинка була пухнаста, як, <laughs> якщо так можна пояснити. Мені хочеться, щоб вона була пухнаста. Ось задній план її, бачите, вона обсипалася. Я не вкриваю гортензії е, волотисті зовсім. Е, До речі, вже йду і буду показувати, що обрізала. Чесник обрізала. Це у мене такий дикий чесник, у нього були вже насіннячко, зібрала. Це у мене дерен. Дерен е, Не пам'ятаю точно назву його. Я намагаюся його вести в один стовбур. Ось він, один стовбур. І обрізала йому, бачите, знов забрала пагінці, якщо видно, і залишила тільки верхівку. Це у мене він буде така шапочка, так я хочу. Ось, ну тепер не видно. На літніх відео видно, як у нього вже нібито формується трохи шапочка. Навесні він пустить пагони і буде більш пухнастий. Так, шовковицю лишаю трохи пізніше, вже коли будуть сталі морози, можливо, там в січні, я обріжу шовковицю, щоб вона не пустила зайві пагони. Шовковицю формую парасолькою. Тепер, може, не видно. Ось, ось так трохи видно краще. Ось, і я її обріжу, і про це потім буду розповідати окремо. Бачите, вона вже посипала листя. Це моя зараз, е, мій план номер два – це зібрати це все листя. Анабелька. Анабелька, ось я її пообрізала. Анабельку обрізала майже на, на, ну, на низ. Бачите? Ось майже до кінця так і обрізала анабельку. Я помітила, що чим нижче ми стрижемо анабельку, тим у неї міцніші пагони. Ну, це ще молоді у мене рослинки, але взагалі-то у неї міцніші пагони, такі більш витривалі до вітру. Хоча я цьогоріч також її підв'язувала до троянди, до опори від троянди. Так, анабелька. Тут у мене інша волотиста гортензія. Зараз це все приберу і обов'язково вам покажу в одному відео. Будете ви це бачити. Тут інша анабелька, ця анабелька гортензія волотиста. Я забрала тоненькі паганці, тоненькі позабирала, не хочу. А ці обрізала ось так, ось на таку висоту. Бачите, тут обрізала, тут пустила, тут обрізала, тут пустила. Вона гарно цьогоріч уже квітувала, не так дуже сильно. Це у мене другий сезон вона. Ну і я сподіваюся також її підняти вище. І тому обрізала ось на таку висоту. Залишила в запасі декілька бруньок, якщо прийдеться щось там піде не так і будуть дуже сильні морози, і, можливо, вона захоче постраждати верхівка, то я маю в запасі ще декілька бруньок, щоб пустити нижче. Так, тут все зрозуміло. Почистила вже піони деревовидні. Вони самі себе чистять, просто рукою проводиш і вони собі самоочищаються, так можна сказати. Обрізала вже Вероніку. Ось вона ще ніби квітувала, але я працюю і приходжу додому вже пізно. У мене не буде такої змоги поприбирати там на протязі тижня. А з дев'ятнадцятого листопада львівська група обіцяла нам вже сніг. Ну, не знаю, чи він буде дуже сильний і потужний, але краще я зроблю тепер, ніж буду потім бабратися в болоті. Не люблю троянди, не зачіпала. Так.
Іду далі, іду далі. А, молоденькі, до речі, да, хотіла сказати. Молоденькі гортензії, які я саджала цього року, то я їх обрізаю майже е, до кінця. Ось, бачите? Вона гарно перезимує і весною пусте, і коли вже вона більше стане, як би це вірно сказати, більш дорослою, то вже тоді я її буду формувати. А поки що до кінця майже лишила так само в запасі декілька бруньок, тут і тут, і воно собі буде рости далі. Так, це у мене, це у мене е, я формую на штамбі. Це також гортензія, також вона цьогорічна, дуже тонесенька, така малесенька, тонесенька, гарна така. Е, вона прийшла з такими вже, ем, ну ніби так було е, природньо сформовано, що в неї був один стовбурець. Я видалила зайвий стовбурець, тепер повидаляла оці пагінці і лишила тут три палички, такі тонюсінькі. Звісно, вони дуже тоненькі, але на наступний рік вона себе гарно покаже. Так, переходимо. Тут я вже настригла і Вероніку, і забрала цей. Ось такі тут була. Ця була дуже гарно сформована, її не треба було формувати, але коли пилили черешню, то мені е- впав крак і відламало мені два чи три пагони таких. Тому я також пустила її нижче. Може, видно. Пустила, бачите, тут відломаний був. І отут вона була така більш розгалужена. Тепер я буду намагатися її, залишила бруньки ось тут, тут підрізала. Все, бруньки на, брунька на запас. Тут на великому кущу буде краще видно, ось на тому великому кущу буде краще видно, як формувався цей кущ на протязі його життя, скажімо так. Ось я спочатку обрізала ось тут. Пішло розгалудження. До речі, все, що йде всередину, бажано обрізати. Ну, я залишаю на весну, тому що весною мені чіткіше видно, яку гілку я хочу е, обрізати. Ну, от, наприклад, от ось цю, ну, треба було би її забрати. Але я думаю, можливо, ця буде якась гіршою, і я на всяк випадок залишу цю, а цю обріжу весною. Побачу, я ще подумаю, похожу. І ось видно, тут обрізала, пішло розгалудження. Тут обрізала, ось пішло з цих двох е, бруньок, з пари бруньок, як кажуть, пара бруньок, я завжди не розуміла цього вислова, ну тепер вже ж знаю. От вона, пара бруньок було, пішло розгалудження. Ось, тут пустила, я її залишила, тут так само. Ось добре, чітко видно, бачите?
Обрізала, розгалужилося, обрізалося дві. І тепер я знову обрізала, і вона вже буде більшою. Кажу, я не женуся за великими квітами, мені хочеться, щоб кущик був більш пухнастий, якщо так можна сказати. Якщо мені хочеться, якось, бачите, тут поклала одну пластинку від кори, <laughs> для того, щоб відсунути цю гілочку, не хочу її обрізати, вона мені подобається. Такий він пустив міцний пагін з самої землі, можливо, буде, ну, можливо, пущу його вище, знаєте, і там уже сформую. Ну, така час покаже. Взагалі-то особливо нема чим завертатися, волотисті гортензії дуже ем, прості, якщо так можна. Бачите, скільки квіток було. Е, досить прості рослини, вони дати їм добре добрива, підстригти без фанатизму, і тоді вона віддячить вам гарним квітуванням. Це не є широколиста гортензія, яка буде нас, ну, і от накрити треба, і прослідкувати треба, і зайву бруньку не обрізати. І таке трохи складна рослинка, але нічого страшного. Тут на цьому етапі я вже прибираю свої седуми. Ось тут уже прибрала. Тут у мене були седуми, я їх забрала. І ще дещо... А, піон у мене, до речі, ще було тут. Листя від піона, також його поприбирала. Ось так у мене ця ділянка заходить в зиму. Все. Тут я більше нічого не зачіпаю, хіба що буду робити посадки. Бо таке не знаємо, яка буде зима, і, можливо, я так нічого і не придумала з тою діляночкою, і так воно поки що буде. Не знаю, щось я геть цього року без планів. Трохи, знаєте, ця ситуація в країні і, і взагалі трохи мене депресує. Але нічого, у нас є квітничок, де ми можемо вертати себе до реалій, знаєте, приземляти. Дуже люблю свою землю, що можу приземлитися. Але це таке відступ. Е, так, от бачите, ось я збираю свої седуми, трошки обрізала свій е, кизильник, бо він залазив на седуми. Седуми, до речі, бачите, пускаю. Ці також приберу. Трави, пам'ятаємо, що ми не ріжемо. Перовську теж поки що не обрізаю, вона гарно сидить. Ну, просто так я прибираюся, знаєте, бо якщо випаде сніг, і мене питали, чому я забираю седуму, тому що потім буде болото, він не то, що мені заважає, але буде у нас завжди волога. У когось регіон, де сухо і тримається просто морозно, а у нас завжди волого. У нас такі два тижні були тумани сильні, що взагалі зранку нічого не було видно. І я йду, обірву, зберу це все, обріжу до кінця седуми, і там у мене ще анабель, заберу з горщика рослинку і перейду до листячка. Просто вже мрію його зібрати. Ви бачите, у мене обсипалося майже. Залишилося тільки черешня. Зараз попробую обтрусити, ну її вже не так і багато порівняно з тим, що було. Ну і все, троянди не зачіпаю. Зараз я вам покажу вже чисту діляночку.
Для мене буде це декілька годиночок, а у вас це дві секундочки. Ой, що я хочу сказати? <laughs> Ось сказала для вас пару секунд, для мене пару годин. Дуже важко, дуже важко. Я втомилася нереально, збираючи це листя, але я дуже задоволена проробленою роботою, не дивлячись на те, що листя на черешні ще трохи залишилося і час від часу падає. Ну, дивіться, я вам покажу. Ще є у мене що доробити до осені. Взагалі-то я думала, що я сьогодні закрию сезон, але бачу, що не встигну. Одразу виявилося, що, бачите, як гарненько, чистенько. Одразу виявилося, що в мене дуже гарні гейхери і хвойні. Ось такий квітничок, він буде у мене вже всю зиму до весни, ну, крім гортензій, звісно. Такий вигляд у мене, тому що більшість рослин вічно зелені, хвойні і вже таку форму будуть тримати. Я всі, все листячко по можливості поприбирала, рослинки більше не обрізала, крім гортензій. Бачите, все чистенько, гарненько. Але ще я хочу, кору не буду підсипати, поки що хай підсихає. Але ще я хочу корою обсипати круги навколо гортензій. Ось тут і широколисті, і волотисті. Ну, не буду повністю засипати кору, так як у мене тут було, а лише е, під рослинами. Я так думаю, що буду лише під рослинами засипати кору. Ну, це вже буде в іншому відео, я вам покажу вже інше відео з проробленою роботою. Ось, а так у мене ось так гарненько, свіженько, дуже люблю, дуже люблю, коли прибрано. Це для мене вже ж просто така, ем, ну, не знаю, забобона чи що. Ось так, щоб все було вже до ряду. Ось і все. Такий вигляд, ніби рання весна, а не середина листопада. Бачите? Ось, ну і там, там уже тіні, вже прохолодно. Поки було тепло, то працювалося в кофті, а тепер вже прохолодно і сонечко ховається і одразу вже темно. Ну що ж, а, і бачите, воло, ромашки. <laughs> Не дивлячись на те, що вже листопад. Ну все, я поробила, що хотіла. Гортензії я обрізала, вам показала, листя зібрала. Якщо буде у мене час і натхнення, то я ще... А, ці обрізала седуми. Ось тут, бачите, також вже все зачистила. Так і все буде зимувати. Лиш перовську заберу. Трави не чіпаємо.
Ось. І фактично до зими я готова, можна сказати. Окрім того, ну, ще черешня, звісно, і окрім того, що ще кору, кора зібрана в мішки, і от кору треба підсипати під рослинки. Але це я вже покажу вам в іншому відео, що як зробила. Бачите, до речі, спіреї мої вже майже підсипалися. Всі все помало, помало. Ось в такому вигляді я заходжу в зиму. Мій е, квітничок, ну майже в такому, де ще будуть якісь дрібні зміни, але поки що так. Дуже гарний день. Все, всім гарного дня, гарних, спокійних і тихих вихідних. Чекаю вас в коментарях і чекайте вже наступного відео з пропрацьованою роботою з корою. До побачення!